Ви могли помітити, що останнім часом великі видавці відеоігор дедалі частіше почали випускати ремейки та ремастери своїх культових відеоігор. До речі, нагадаю, що ремастер – це проєкт з поліпшенням вже наявної відеогри, новими текстурами, освітленням тощо, а ремейк – це перепрацьована з нуля гра на новому рушії. І пов'язано, щоправда, це безумовно не з шаленою любов'ю до аудиторії фанатів і бажанням потішити гравців з усього світу, а з більш банальними корпоративними речами. Вітаю, піпле! Ви на україномовному Ютубі, і давайте ж розберемо деякі моменти внутрішньої кухні розробників відеоігор, щоб зрозуміти, чому випускати старі ігри під новим соусом набагато вигідніше. Особливо в економічному плані, ніж створювати щось нове і неймовірне. Хоча, звісно, відповідь на це запитання лежить на поверхні. Тисніть вподобайку та підписку, за можливістю ставайте спонсорами каналу. Починаймо. Мінімізація ризиків у всій красі. Потрібно розуміти, що коли видавець виділяє певне фінансування на розробку тієї чи іншої гри, то це у своєму роді звичайна форма інвестування в ризикований стартап. А стартапи, що цілком природньо, можуть провалюватися і роблять це досить успішно. Наприклад, у С Ш А інвестиційні компанії з тисячі пропозицій відбирають десять, і лише одна з десяти приносить прибуток, а решта ні. З іграми ситуація схожа, адже щоразу виділяючи гроші на нову відеогру, видавець ризикує залишитися з порожньою кишенею, адже ніхто не може гарантувати, що свіжа трипл ей гра буде успішною і принесе прибуток. Відповідно, для того, щоб знизити ризики провалу і підвищити популярність серед аудиторії, видавець на кожному етапі розроблення відеогри використовує фокус-групи. Створили концепт віртуального світу, показали фокус-групі та отримали зворотний зв'язок, після чого внесли коригування, придумали сеттинг те саме, розробили перший прототип, показали фокус-групі та внесли правки. Це все, безумовно, дуже дороге задоволення, але не стільки через вартість послуг співробітників цих самих фокус-груп, а скільки через час, який витрачається на всі ці процеси збору відгуків. Адже замість того, щоб дати команді розробників чітке завдання, над яким фахівці працюватимуть кожен день, видавець змушений постійно переривати процес і виконувати аналіз, вимагаючи вносити правки. А що довше гра розробляється, то вона дорожча. Зарплату програмістам, дизайнерам і сценаристам платять помісячно, як і усім. Виходить, у видавця є два варіанти: ризикнути і відправити у виробництво проєкт, який здається непоганим, не задіючи водночас фокус-групи та аналітику, або ж витратити купу грошей і отримати трохи менший шанс провалу. Але є і третій шлях: навіщо ризикувати або платити шалені гроші, якщо в запасі вже є успішна гра десяти-двадцятирічної давності. Видавцю у випадку із запуском ремейка не доводиться витрачати гроші на фокус-групи, а ризики і так мінімальні, адже якщо гра була успішною на початку століття, то вона може бути успішною і зараз, хоча б через минулий успіх.
У результаті час на розробку сильно скорочується, оскільки команді можна дати конкретне завдання переробити це, це і це, і не потрібно витрачати час на опрацювання концепту віртуального світу, механік, персонажів, сюжетної лінії та інших моментів. А якщо не потрібно витрачати час, то і гроші теж витрачаються менше. При цьому шанс провалу мінімальний, якщо ви не Rockstar, яка віддала виробництво ремейка індусам на аутсорс. Сценарій, озвучка і постановка кадру. Хоча може скластися враження, що сучасні великі проекти не мають сценаристів взагалі, особливо якщо це стосується чергової гри Ubisoft, насправді це значна стаття витрат будь-якої студії. Досить часто для написання сюжету підписується контракт із якимось відомим письменником або досвідченим сценаристом, плюс сценарій завжди пишеться в команді. Є сценаристи діалогів, соціальної взаємодії, окремі люди займаються лором, опрацюванням характерів персонажів тощо. Усе це теж дорого, особливо якщо йдеться про фентезі, де роботи зазвичай море. Крім того, коли сценарій написаний, а сеттинг зрозумілий як білий день, текст потрібно озвучити, а персонажів відзняти. Певно, ви помічали, що головні герої трипл ей проєктів уже не намальовані в три де-редакторі, а зняті спеціальною технологією сканування обличчя, адже так виходить реалістичніше і багатше. Та й вартість озвучення іноді просто шалена, тим паче, якщо гру випускають одразу в багатьох регіонах і хочуть локалізувати репліки персонажів кількома мовами. В інтернеті я знайшов інформацію, що в нашому регіоні професійні диктори беруть за один аркуш а чотири чотирнадцятиміліметровим шрифтом п'ятдесят доларів, але особисто це підтвердити не можу. Проте, якщо це правда, уявіть собі ціни в США за участі відомих осіб Голлівуду, наприклад. Цікавий факт, до речі, для Сайберпанку компанія окремо записувала звук кожної з машин, задіявши немало ресурсів лише для того, щоб звук автомобіля був справжній, і, здається, це досить часта практика, особливо у іграх з великим бюджетом. Але все це квіточки. Ягідки у розробників починаються в той момент, коли потрібно зробити кат-сцени, які коштують нечуваних грошей. Думаєте, чому багато студій роблять кат-сцени на рушії гри, а не малюють їх окремо? Так просто дешевше. Якісна постановка кадру, монтаж, три де-моделювання, спецефекти і комп'ютерна графіка – все це вкрай дороге задоволення. І тут ми знову підходимо до переваг ремейка. Видавцю не потрібно наймати сценаристів і платити команді з п'яти там чи десяти письменників за сюжет, тому що за нього вже колись заплатили. Розробникам не потрібно платити за озвучення персонажів, бо вони вже озвучені. Потрібно лише покращити якість, якщо контент старий. У певних випадках можна заощадити навіть на кат-сценах, навіщо малювати все наново, якщо є інструменти, що дають змогу просто підвищити роздільну здатність уже наявного контенту. Та й навіть якщо перемалювати заново, це все одно простіше, ніж придумувати все з нуля. Адже матеріал вже напрацьований і зрозумілий. Ось і виходить, що в цьому плані видавець і розробник теж економлять, оскільки у них уже є левова частка потрібного контенту. Достатньо лише допрацювати його на сучасний лад, знизивши витрати на розробку нібито нового проєкту до межі.
Реклама, в яку не потрібно вкладатися. Завершує список бонусів будь-якого більш-менш якісного ремастера можливість катастрофічно знизити витрати на рекламу. Так, відеоігри насправді рекламують, просто найчастіше цим займаються в США. Там банери з новою колдою ставлять повсюдно, а Діабло на фоні пекельного Нью-Йорку, пам'ятаєте? І відповідно витрати на маркетингову кампанію теж значні. Потрібно показати трейлери на телебаченні, впихнути в стрімінгові сервіси кілька постерів, поставити різні вивіски в профільних магазинах відеоігор, замовити рекламу у блогерів. Наприклад, деякі огляди відеоігор у зарубіжних авторів контенту можуть коштувати цілий статок. І тим не менше на це все витрачають кошти. Все це необхідно для однієї банальної мети – повідомити геймера про те, що гра виходить у реліз. Інакше він її просто не купить, тому що не знатиме про її існування. Але якщо йдеться про ремастер, то можна заощадити тонну грошей. Достатньо запустити кілька новин і прес-релізів про те, що культова гра двадцятирічної давності виходить у світ. Фанати, які давним-давно проходили цю гру, будуть у захваті і одразу додадуть її до списку бажаного навіть без банерів у центрі міста. З очікуванням ностальгії, що точно кайфануть від гри, бо це ж було уже. Гроші, гроші і ще раз гроші. Відеоігри – величезний прибутковий ринок, який давно перетворився на звичайний бізнес. Видавці інвестують гроші в нові релізи, отримують прибуток, працюють над зниженням ризиків і на ділі це нічим не відрізняється від інвестицій у нерухомість, цінні папери, наприклад, або ж акції. Ба більше, вартість трипл ей проєктів зросла до небес. Бюджет той ж Red Dead Redemption два склав двісті п'ятдесят шість мільйонів доларів без урахування рекламної кампанії. Звісно, у разі провалу видавець просто збанкрутує, тож ризикувати ніхто не хоче. А ремастер – це той випадок, коли ризики близькі до нуля. А якщо ще й якісно зробити роботу, то взагалі і гроші є, і репутація збереглася. Відповідно, всі великі студії іноді або дуже навіть часто, привіт Capcom, випускають ремастери. Це безпрограшний варіант заробити грошей на вже готовому фундаменті. Беремо готовий проект, переносимо його на свіжий рушій, покращуємо графіку з освітленням і все можна сміливо продавати за шістдесят-сімдесят доларів те, що точно куплять. Для геймерів це, звісно, жахливо. Замість чогось нового, яскравих експериментів і незвичних механік аудиторія отримуватиме вагон і маленький візок переробок культових відеоігор. Але з цим нічого не поробиш. Врятувати ситуацію можуть хіба що інді-розробники, але у них калібр не той, щоб кардинально змінити правила ринку. Хоча, зізнатися, я й сам з радістю зіграв четвертий Резидент, і це дійсно якісна гра, але все ж вибудована на пройденій темі. Живемо в такий час, що бюджети та час на реалізацію зросли до неймовірних масштабів, тому те, що ми бачимо, ці постійні ремастери та ремейки, все це досить очікувано, адже до того всього все, що було у нашому дитинстві, дійсно застаріло, хоча і лишається хорошим продуктом, а тут перезапуск. Гадаю, в якийсь момент нові франшизи з прогресом все ж витіснять ремейки до моменту, поки графіка двадцять третього року буде вже й не графікою зовсім. І потім вже перезапуски ремейків. На цьому в мене все. Дякую за перегляд та підтримку каналу. Не забувайте про підписку, вподобайку та коментар, а також фінансову підтримку. Звітував Дім Дімич. Бережіть себе і па-па.